Сейчас попробую прикольчик устроить. Перевіримо. <laughs> Я так вздохнула, думаю, мама, ти задрала зі своїми прикольчиками. Я лежи, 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 лежи. Комарик. Всі відпочивають. Зараз, зараз камін розтопили. Тепло. Ми зараз перевіримо <laughs> їх реакцію. Я такі приколи бачила, зараз перевірю я. Алло, хто? Катя приїде? А і Аня? І Катя, і Аня приїдуть? Всі приїхали. А мама приїде? Чи тільки Катя з Аней? Тільки Катя? Чи Аня буде? А Аня приїде чи ні? Аня? Ні, а ну, ну зараз подивлюся, Аня приїде, а Катя? Катя приїде? Катя приїде? Що, вже приїхала? Вже приїхала Катя? Да? Чи Аня? А ну хто там приїхав? Ну, хто там приїхав? Хто? Хтось приїде? Ні, мабуть, ніхто не приїде, то я вас, мабуть, дурю. Ано. Що, мабуть, приїдуть, да? Чи не приїдуть? Катя? Катя чи Аня? Кого хто жде? Хто Катю жде, хто Аню жде? Не приїхала? Чи приїхала? Нема? Ну, нема. В наступний раз приїдуть. <laughs> Не переживайте. Ні, нема. Нема, то я вас надурила. Жуліки мої, то я надурила вас. Ну, чесно надурила. Ну, пробачте, мамо, йдіть до мене, йдіть, мої зайчики. Скажи, та ну тебе нафіг, ми Аню з Катєю ждемо. Ну все, надурила, надурила мама, надурила, йдіть, мама надурила. Ну все, ні, не приїдуть, ні, не приїдуть. Ну все, пробач, пробач. Карюша, не приїде вона, я надурила тебе, чуєш? І Камару, і Реда всіх надурила, прости. Пробач, не буду більше дурити, не буду більше дурити. Кажу, ми ж чекали, ми ж чекали і Катю, і Аню. А Геля? А Геля є там? Отам Геля? <coughs> Все? Всі чекають? Всі чекають Катю, Аню і Гелю. Нема.